Потрібно, на вашу думку, Україні покращувати стосунки із США?
Е, важкий, важке питання насправді. Ну, звісно, я думаю, треба, як це такий головний наш партнер, але не, як, не нашкодити собі, мені здається. Тому що те, що було запропоновано, ми всі знаємо ці новини, всі ці читали. Я вважаю, що, ну, взагалі те, що зараз каже чинний президент Америки, не є адекватним.
Е, потрібно. Не знаю, яким чином. Ми не, не, не уникнемо цього. Країна велика, впливова. Нам потрібно знаходити в будь-якому випадку якийсь контакт. Яким чином це правильно зробити, не знаю.
Ну, як з якої сторони подивитися, навіть не знаю. Мені здається, ні.
Ви як вважаєте?
Думаю, ні.
Не варто. А чому?
Бо їхній президент не файна людина, не гарна людина.
Ви знаєте, це таке досить важке питання, я не можу на нього відповісти. Бо з одної сторони, типу, і потрібно, а з другої сторони, і не потрібно.
Думаю, що також погоджуюсь, що це важке рішення, але м, треба з нашими союзниками і з нашими, хто нас підтримують, все ж таки відносини на- налагоджувати.